З вами Лілія Налягака. Час новин. У День Незалежності відбувся черговий обмін полоненими. З російського полону в Україну повернули військовослужбовців та цивільних. Більшість утримували у в'язницях з дві тисячі двадцять другого року. Серед звільнених журналіст Дмитро Хилюк, якого окупанти полонили на Київщині на початку повномасштабного вторгнення. третього березня Дмитра схопили в Козаровичах у власному будинку. Потім утримували на території тоді ще окупованого Димера, згодом вивезли до СІЗО в Росію. Зеленський заявив, що обміни тривають, і подякував О А Е за допомогу. Зе Ес У зачистили від росіян три села на Донеччині. Про таке повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Йдеться про Михайлівку, Зелений Гай та Володимирівку. Головком поспілкувався, зокрема, із військовослужбовцями, які тривалий час обороняють Покровськ. Нагородив воїнів за стійкість, хоробрість та мужнє виконання обов'язку. І наголосив, нині ситуація на Покровському напрямку непроста. Саме там ворог зосередив свої основні зусилля. Сили оборони завдали ударів по низці об'єктів Росії. Уночі наші підрозділи атакували Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області. Вороже підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, авіаційного газу та інших нафтопродуктів, які постачають окупаційним військам. Також у Генштабі підтвердили ураження морського терміналу Усть-Луга у Ленінградській області. Це один із основних логістичних хабів росіян у Балтійському морі, який використовують для експорту енергоресурсів за допомогою так званого тіньового флоту в обхід міжнародних санкцій, зазначили у Генштабі. Оборонна співпраця, дипломатичні ініціативи та економічна підтримка. Про таке під час зустрічі домовилися президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Сторони підписали план дій з реалізації безпекової угоди, домовленість про виробництво дронів та угоду щодо митної співпраці. Канада також приєднається до програми PURL, що дозволить додатково спрямувати п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю зброї для України у С Ш А.
Це війна за нашу незалежність.
Date during the war in our history.
Можливо, це найважливіша дата під час війни у нашій історії.
That you are here with your team, with your government, we are thankful to you.
І те, що ви тут, ваша команда, ваш уряд, ми вдячні вам.
And
Ми зустрічаємося в іншій критичній точці вашої історії, коли є можливість припинити вбивства.
In your history, uh, where there is an opportunity to stop the killing, it's been created,
yeah.
І ми всі хочемо скористатися цією нагодою, але з позиції сили.
position of strength. Um, and when peace comes, and peace will come, we don't know when, we don't know exactly how, but when it comes, I think the other message is Canada will be, will be here and uh, here to support the, the reconstruction.
І коли мир настане, мир настане. Ми не знаємо коли, як точно, але він настане. Меседж такий, що Канада буде тут, щоб підтримати вас.
Сьогодні, у День Незалежності, росіяни фабами двісті п'ятдесят вдарили по Костянтинівці. Під час обстрілу понівечені фасади адміністративної будівлі, закладу культури, кількох багатоповерхівок та гаражі, а також школи мистецтв, де містився пункт незламності, без постраждалих.
Прикордонну Харківщину цієї доби окупанти атакували двома кабами, запустили шість гераней, знищили підприємства і склади. Чи є потерпілі, розповість моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлана, вітаю. Як у вас минає день?
Вітаю, Лілія. Цей день сьогодні минає більш-менш спокійно. У Харкові хоч і лунають повітряні тривоги, але зараз ми знаходимося у середмісті, і харків'яни святкують, як і вся країна, День Незалежності України. Тут гуляє багато людей, люди фотографуються із флагами, з різними інсталяціями, слухають живу музику, багато людей у вишиванках. Утім, святкування Дня Незалежності у Харкові проходить досить камерно. З одного боку, тому що усі великі публічні заходи на вулиці заборонені через безпекову ситуацію, а з іншого боку, учора у Харкові був День міста і проводилися під землею офіційні заходи, концерти. Сьогодні зранку офіційні особи вшанували пам'ять загиблих захисників України. А щодо безпекової ситуації, то вона залишається стабільно напруженою, ворог б'є по прикордонню. Сьогодні, учора до медиків звернулися дві жінки із Ківшарівки, які були поранені ще позавчора після авіаудару по цьому селищу в Куп'янському районі. Сьогодні на світанку ворог атакував двома геранями селище Коротич, це передмістя Харкова. Там пошкоджено два цивільні підприємства, сільгосппідприємства, також склади. Били росіяни і по Слатиному, там горів будинок. На Куп'янщині росіяни били по Приколотному, а у Вишневій під Балаклією вони, росіяни вдарили по місцевому сільгоспгосподарству, пошкоджені ангари, так само пошкоджені ангари непрацюючої ферми у Боровій. Били росіяни еф пі ві-дронами і по Куп'янську, там пересуватися містом наразі дуже важко, практично неможливо. І вчора росіяни еф пі ві-дронами розбили три автівки швидкої медичної допомоги. На щастя, медики не постраждали. Це всі новини на цю хвилину. Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про ситуацію на Харківщині. сімсот мільйонів доларів або ж близько семи мільярдів крон виділяє Норвегія на системи Пе Пе О для України. Як заявили в уряді країни, системи протиповітряної оборони надійдуть в нашу державу з Німеччини. За словами прем'єр-міністра Йонаса Гар Стере, Осло разом з Берліном тісно співпрацюють, аби підтримати Україну в її боротьбі за захист країни та населення від російських повітряних атак. Вони фінансують дві системи «Петріот» та ракети до них. Також Норвегія бере участь у закупівлі радіолокаційних станцій Пе Пе О німецького виробництва та систем протиповітряної оборони від норвезького «Консберга».
Україна та Швеція домовилися про спільне виробництво оборонної продукції на території обох країн. Лист про наміри підписали під час візиту шведського міністра оборони Пола Йонсона, який відвідав Київ напередодні. Документ створює умови для реалізації проєктів, обміну технологіями та досвідом у виробництві зброї та військової техніки. Шмигаль подякував своєму шведському колезі за підтримку України, зокрема за спільну з Данією та Норвегією ініціативу на чотириста вісімдесят шість мільйонів доларів. За нею держави-члени НАТО можуть співпрацювати для придбання виготовленої в С Ш А зброї для нас. Представники української розвідки поінформували шведських колег про ситуацію на полі бою. А міністр оборони Денис Шмигаль подякував уряду Швеції за доправлення літаків радіолокаційної розвідки та управління ей ес сі вісімсот дев'яносто. Усесвітня молитва за Україну звучить саме зараз на багатьох континентах. Низка церков по всьому світові в День Незалежності згадують нашу державу. В церквах Європи, Америки, Азії, Африки відбуваються богослужіння, де віряни просять Бога дарувати українцям справедливий мир. Вітаючи вірян після сьогоднішньої відправи, Папа Римський також заохотив долучитися до такої ініціативи.
Many hearts across the world.
А зокрема, у Південній Кореї молилися за припинення російської агресії, зцілення людей та відновлення зруйнованих населених пунктів.
We pray that the bravery, patience, and hope of the Ukrainian people have touched many hearts across the world.
Хоробрість, терпіння та надія українського народу захоплюють людські серця в усьому світі. Ми молимося, щоб вибухи та бої припинилися, щоб почалася відбудова у зруйнованих громадах, містах, щоб зцілилися люди, родини.
We pray that the gunfire and fighting will stop, and that healing and rebuilding will come to the broken families, cities, and communities.
Нехай справжня свобода прийде на землю України.
We pray that joy will
Продовжимо новини о вісімнадцятій, а просто зараз зустрічайте в ефірі Олексія Фадєєва.